Доброго дня! Ми команда екоактивістів Юрківського ліцею. У 2015 році на саміті ООН були затверджені цілі сталого розвитку. Це ключові напрямки розвитку країн та людей, спрямовані на боротьбу з бідністю, захист планети, забезпечення миру і спокою для всіх у світі. Україна також прийняла цілі сталого розвитку у 2017 році, оскільки покращення рівня освіти – це також одна з цілей сталого розвитку. Ми не залишаємось осторонь цих процесів.
Ще з 2019 року учні нашого ліцею беруть участь у різних екологічних проектах. Ми хочемо змінювати світ на краще, а зокрема нашу країну. Отож, у лютому 2020 року команда учнів та педагогів нашого ліцею пройшли відбірковий тур до проекту Zero Waste School, який організовує щороку благодійний фонд Кличка разом з Coca-Cola. З нетерпінням ми очікували поїздку до Києва на навчання, але на заваді став карантин, тому навчання проводили онлайн. Ми з командою отримали масу нових знань та після цього поділилися з усіма учнями нашого ліцею. Восени того ж року ми здобули перемогу і отримали приз – прес для пресування пластику та паперу. Після отриманої перемоги в ліцеї було створено групу учнів, які займаються сортуванням та пресуванням відходів. За ініціативи міністра екології на території шкільного подвір'я було створено компостну яму для збирання опалого листя.
Взимку 2021 року наш ліцей взяв участь в командних битвах в рамках проекту Sense Battle Україна. Пройшовши всі етапи відбору, ми вибороли грант 500 євро для вирощування фундука. І вже навесні 2022 року учнями та вчителями було висаджено 160 саджанців фундука.
Також учні ліцею щороку беруть участь в таких всеукраїнських конкурсах, як День чистих берегів та Всесвітній день прибирання, за що неодноразово були нагороджені призами та подяками. При можливості ми відвідуємо інші навчальні заклади, на яких розповідаємо про цілі сталого розвитку та способи їх впровадження в наше життя.
Тож, коли ми почули про ваш проект, вирішили взяти участь. Промоніторивши використання електроенергії в закладі, перевевши кіловат в гроші та порахувавши, яка сума виходить за рік, вирішили, що це дуже затратно для нашої громади. Адже в нашій громаді таких закладів 12. Тому з метою енергозбереження ми зацікавились питанням економії коштів громади, починаючи з себе. Вивчивши всі методи електрозбереження, ми йдемо про це розповідати школярам.
Наш ліцей бере участь у проєкті по екозбереженні в світі електроенергії.
Якщо ви хочете зберегти електроенергію, ви можете, наприклад, вимикати світло в денний час або коли не знаходитесь в кімнаті. І ще обов'язково потрібно вимикати електропристрої, якими ви не користуєтесь.
Можна також замінити обичні лампочки на економні лампочки світла. А як, діти, можна у класі зекономити електроенергію?
Треба. Я завжди слідкую за світлом, щоб так.
Я нагадую Тетяні Іванівні, щоб виключала комп'ютер.
Наша команда бере участь у проєкті за збереження електроенергії.
Якщо ви хочете зберегти електроенергію вдома чи у себе в класі, то ви можете вимикати світло у денний час або коли ви не знаходитеся у приміщенні цієї кімнати. Також можна вимикати прилади електроенергії, якими ви не користуєтесь.
Також можна замінити звичайні лампочки на економні лампочки. А як можна зекономити електроенергію в класі?
Виключати світло, коли ми не в приміщенні, або коли світить ярко сонечко.
Так.
А можна я вимкну світло?
Ми команда «Екоактивісти», і сьогодні ми хочемо вас познайомити з тим, як ми вчимо економити електроенергію в школі.
Однією складовою з економії електроенергії є зберігання тепла в приміщенні. Ми нагадуємо учням про потреби закривати двійні двері школи.
А зараз ми зайдемо в кабінет інформатики, щоб перевірити енергозбереження. Інна Василівна, вибачаюсь. А ми перевіряємо, чи потрібна вам електрика. Якщо можна, то виключити світло і перевірити, чи вимкнені комп'ютери.
Будь ласка, світло можете вимкнути, нам не потрібно. Ми вибачаємося, що невчасно вимкнули.
Доброго дня, я вибачаюсь, але сьогодні ми ходимо, перевіряємо доцільність використання електроенергії. Якщо вам не потрібне світло, то його потрібно вимикати. І ще я вам хочу нагадати, що якщо ви не користуєтеся електроприладами, то обов'язково вимикайте їх з розетки.
Дякую. Ми будемо про це пам'ятати, правда?
Да. Доброго дня, Тетяна Василівна. Ми прийшли перевірити доцільність використання електроенергії в школі. Скажіть, будь ласка, ваша колонка вже заряджена?
Да, зеленим світиться, вже зарядилась.
Ви б не могли її вимкнути зараз?
Да, дякую, що нагадали, вимкну.
Добрий день.
Добрий день.
Ми перевіряємо використання електроенергії. У вас вимкнуто світло?
Так, у нас вимкнене світло.
Добре. Вам, щоб ви вимикали прилади з розетки.
Дякую.
Доброго дня, Ніна Василівна. Ми перевіряємо, чи включене світло в школі. Скажіть, вам потрібно зараз світло?
Не потрібно.
І ще б хотілося вам додати, що коли ви йдете з робочого місця, виключайте з розетки прилади.
Дякую, буду виключати.
Ми учні Юрківського ліцею.
Ми вчимось економити.
Економіти!